Ну, до речі, понад 4 тисячі висновків про інвалідність скасовано за ініціативою Служби безпеки України. Це з початку року. Про це заявив очільник відомства Василь Малюк. Він каже, що 64 чиновники МСЕК отримали підозру у скоєнні злочинів, 9 засуджено. Вже є результати і будемо надалі протидіяти подібним ганебним явищам. Це підсумував голова СБУ. Україна віддала ядерну зброю, але не стала членом НАТО. Володимир Зеленський висловив своє невдоволення відсутністю обіцяних безпекових гарантій. Глава держави наголосив, що Україна не просить повернути ядерний потенціал, але потребує вступу до Альянсу, щоб мати змогу захиститися від агресії Росії. Тим часом готовність Кремля до переговорів про припинення війни проти України залежить від декількох факторів. Їх під час зустрічі з журналістами озвучив президент Володимир Зеленський. Головний з них – це позиція майбутнього президента США. Другий – ситуація з енергетикою та вільним судноплавством. І в якості третього пункту глава держави виділив роботу України з деякими країнами глобального півдня. Про це детальніше поговоримо з Олегом Лісним, це політолог. Він зі мною на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Отже, давайте про фактори розпочнемо. Фактори впливу і фактори гарантій безпеки. Як ви вважаєте, що сьогодні дійсно може бути гарантією безпеки для України? Тому що про ядерну зброю начебто забуваємо. Тут зрозуміло, що тут може виключно Росія спекулювати цим питанням. Чекати швидкого вступу в НАТО можемо чи ні? Також питання. Що основне для нас сьогодні? На чому має акцентувати?
Ну, по-перше, ми базуємося на плані перемоги, який був нещодавно оприлюднений вже в Україні перед українськими депутатами. Це все-таки в глобальній перспективі це вступ в НАТО. На нинішній момент це сигнал про вступ в НАТО, тому що це сигнал нашому ворогу, що все, що він робить, це все дарма, і Україну чекають як в НАТО, так і в Євросоюзі. Проте ми повинні бути реалістами, такими є. То на цьому шляху ми маємо розуміти, що можуть мати місце і мають місце двосторонні безпекові угоди з країнами-членами НАТО і не лише. Цим шляхом Україна йде, але чітко наголошую про те, що не може бути жодний пакет двосторонніх угод безпекових заміною вступу в НАТО, тому що президент чітко артикулює на всіх міжнародних зустрічах, що на сьогодні немає ефективнішого щита від нашого ворога або парасолі, як називають, безпекової, в тому числі ядерної, крім НАТО. Тому нам своє, звісно, робити, треба дотискати себе, роблячи реформи, щоб ми в будь-який момент могли вступити, так як Фінляндія, до Альянсу, але й партнери мають мати цю пресловуту політичну волю для того, щоб не боятися якомога скоріше нас долучити до цього альянсу. Але знову ж таки є ті умови, які є очевидними. Це завершення війни. Під час війни нікого не беруть в НАТО. Так, нам пропонують якісь там сценарії частково і так далі, але це не відповідає інтересам України. Тому у нас вибір невеликий, але і шлях у нас в одну сторону, тобто ми не можемо звертати з нього, ми йдемо в євроатлантичну родину, і у нас альтернатива така плачевна. Якщо ми цього всього не досягнемо, то по великому рахунку історія України може розвиватися знову трагічно.
Ну тут же, чи погодитесь ви, пане Олеже, з тим, що ще одна умова – це дотримання правил і протидія корупції. Це те, про що вже я казала напередодні, про ліквідацію МСЕКів, тому що те, що відбувається зараз, це відверто репутаційно дуже впливає на нашу державу, на нас дивиться весь світ. Ми просимо гроші для того, щоб забезпечити армію, забезпечити соціальну складову нашої зарплати, нашої держави, зарплати, пенсії, виплати. І тут ми бачимо ці мільйони, які знаходять в поличках чиновників. Ну, власне, що з цим робити? Як ви вважаєте, як правильно зараз потрібно відповідати на ті політичні репутаційні виклики, які пов'язані саме з комісіями, перевірками, інвалідністю фейковою і так далі?
Ну, тут є очевидним, що корупція – це страшний ворог на кшталт Російської Федерації, тому що саме корупція робить державу слабкою, але не боротися з проявами в публічній сфері, тобто, ну, так як зараз відбувається, це було б неправильно. Зрозуміло, що цей сигнал на Заході читається негативно, однозначно, тому що є сили і є ну, правдива інформація про те, що є корупція, да, і наші там недруги за кордоном і друзі використовують наступну тезу: ну, треба корупцію побороти. І зрозуміло, що це процес безкінечний, її можна тільки рівень її зменшити в будь-якій країні. Це ж очевидно для наших глядачів, що її ніде не побороли, просто десь її контролюють, а десь ні. Тому, наприклад, така царина, як комісії, ці медичні, так, вона потребувала змін ще до війни, тому що це сфера, в якій люди заробляли гроші на горі інших людей, так? Або допомагала тим, у кого є статки, купити собі будь-яку інвалідність. Да? Тому вирішувати це треба. Я згоден з президентом, що от саме оця сфера, вона має заходити в цифрову складову. Чим менше людського фактору, тим більше буде прозорою система і простою для користувача. Чи вийде це швидко? Ну, важко, тому що система буде опиратися, і вона опирається, але ну, ці нариви, скажімо так, треба вскривати і позбавлятися від них, тому що всі реформи, боротьба з корупцією – це не для когось, щоб вступити в НАТО чи вступити в ЄС, хоча це теж вимоги. Це в першу чергу для нас, тому що можна виграти війну, а програти мир. І тому ну, це серйозний виклик, з яким треба боротися, і боротися треба швидко по законам військового часу.
Та ситуація, яка є зараз з комісіями, з перевірками, з цією корупцією, яку ми бачимо, може якимось чином повпливати на терміни, за якими ми можемо стати членом Європейського Союзу або НАТО, як ви думаєте?
Ну, це той, скажімо, негативний фльор навколо самої України. Це той момент, який завжди можна використати в наступний спосіб, що бачите, ми їм даємо гроші, ми їх там і кудись кличемо, так, але ж у них корупція. Да? Звісно, що це негативно впливає, але система або держава має показувати наступну схему, що так, у нас є недолік, ми його виявляємо, ми його оприлюднюємо, ми його або мінімалізуємо, або взагалі прибираємо як фактор. І тоді це сигнал потужний для наших партнерів, що так, є проблеми, але Україна не звертає на них увагу і намагається їх позбутися. Тому що якщо це просто слова, то ну, ще гірше буде, тому що тоді інша схема працює. Ми бачимо недоліки, ми про них говоримо, недоліки залишаються. Так не може бути, і знову ж таки наголошую, це потрібно не комусь там в Брюсселі чи ще десь. Це потрібно в першу чергу нам, тим більше ця царина, про яку ми з вами говоримо, вона заторкає не тільки військових, але й всіх людей, які потрапили в складну ситуацію, від яких вимагають колосальні гроші, в яких вимагають кожного року показувати, чи відросла рука, чи не відросла, чи відросла нога, чи не відросла. Так не має бути. Людина не має страждати вдвічі більше від цього, що з нею сталося. Їй і так достатньо життя, скажімо, зробило складним подальше існування, а потім оце приниження і так далі, воно має піти, і це має бути для всіх, тому що, на превеликий жаль, ці комісії стосуються дуже широких верств населення, і чомусь для тих, у кого є гроші і нема хвороб, у них групи знаходяться, а у тих, у кого є реальні проблеми, особливо бійців, у них не знаходиться ні часу, ні бажання надати законну групу ту чи іншу.
Пане Олеже, і ще наостанок хотіла би трошки про теж світовий вплив і, власне, міжнародну політику, але те, що стосується Російської Федерації. До прикладу, наше Міністерство закордонних справ рішуче розкритикувало рішення Антоніо Гутерріша, генсека ООН, який може приїхати на саміт БРІКС, на зустріч з Путіним і, власне, з іншими лідерами цієї зустрічі. Якщо проаналізувати, ну, насправді офіційного підтвердження ми ще не маємо про те, що Гутерріш точно приїде на цей саміт. Однак і поки що є така позиція. Як ви вважаєте, чи є тут ризики політичні, якщо він все-таки приїде?
Ну, мені здається, що вже в нього політичних ризиків було скільки, що просто це неймовірна кількість. Якщо б він йшов і користувався логікою за мир во всьому мірі, да, то він би мав приїхати на наш саміт, глобальний саміт миру, і там взяти участь там в будь-якому вигляді. Тоді можна було пояснити, якщо він їде на саміт БРІКС, тим, що я їду на всі майданчики, де іноді лунає слово «мир». Але ж він так не робить. Він їде на ту, ну, гіпотетично, я дуже сподіваюся, що здоровий глузд все-таки вийде на перше місце, але маємо те, що маємо. Якщо він туди приїде, то він буде за одним столом або на одній території з лідерами країн або учасниками цього саміту, які розпалили війни. Це Путін, до якого він їде, і це, наприклад, той же Іран, який там присутній, який зараз теж розпалює війну в той чи інший спосіб через проксі і не тільки на Близькому Сході. Ну, тоді це дуже погана історія. Залишилося, якщо не помиляюся, туди просився ще Талібан. От якби ще туди Талібан разом з Гутеррешем приїхав, ну тоді це картинка абсурду, в якій показує, що міжнародне право, воно, на нього можна плювати, що статут ООН і Хартії ООН нікого не цікавлять, а є от політична доцільність десь поїхати, чомусь там посидіти. Чому? Питання. І воно є риторичним. Чи варто це робити під час гарячих війн? Ну, я думаю, що варто, якщо це процес, знову ж, який я наголошував вище, який є глобальним. Тобто представник ООН або очільник є на всіх самітах такого плану, які покликані сіяти мир. Але ж цей саміт БРІКС, він покликаний бути антизахідним блоком, але в нього цього не виходить.
Дякую. Спасибі вам. Олег Лісний, політолог, був на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.